Спілкуємося з представниками Волинського краю університету, а саме з головним тренером Віктором Туркулою та ліберо команди Олександрою Кутняковою. Олександро, будь ласка, ваш коментар сьогоднішньої зустрічі.
Что сказать? Сегодня не очень удачно мы себя показали. Это сразу, это видно всем, мне кажется, присутствующим в этом зале было видно. Ошибка была в подаче нашей. Огромная ошибка. Из-за этого мы не могли показать свою игру, то, что мы можем. Хотя я считаю, что в первой партии, также во второй партии мы боролись. Просто вот эта вот неподача, главная загвоздка, которая произошла в игре, нам помешала всему. Ну, ничего, будем бороться, будем исправлять ошибки, так сказать, работать на тренировках. А так, чего выделить пока не могу, это бросается просто <laughs> мне в глаза и все.
Саме неподача, як ви сказали, було багато помилок на подачі саме у третьому сеті. Чому цей ігровий відрізок став таким для вас?
Честно, <laughs> я даже сказать ничего не могу, я не понимаю, я такого как бы не видела. Может, переволновались девочки, может, я не знаю, сильно перегорели, как говорят. Иногда вот, когда хотят сильно, но за счет эмоций, за счет нервов своих перегорают, и получаются вот такие вот глупые, глупые ошибки. Ну вот, как-то так, не знаю.
Дякуємо. Пане Вікторе, будь ласка, ваш коментар.
Почали ми прекрасно. Опять же, тут я теж повторюсь, першу партію ми почали прекрасно. Опять же, не подача, не подача, не подача, не подача. Ми їм дали розігратись. Ці моменти, коли ми ж почали партію і гру з відривом, все, що ми подавали, ми доставали в защиті, ми добивали ці м'ячі, ми блокували. Опять же, не подача, і першу партію ми програли. Другій партії більш-менш все було нормально з подачею, тому що по остальних елементах немає ніяких претензій тактично. Виконували, старались наскільки могли. Цього хватало. Не хватило тільки подачі в першій партії, а так було б друга наша, було б 2-0. В третій, опять же, ми стикнулися з цією проблемою неподачі. І тут, якщо ти помиляєшся 1, 2, 3, 4, 5 разів і губиш певність потім і на прийом, і в атаці, так воно тут пішло до свого логічного завершення. Не ми змогли зібратись, переламати себе, побороти.
Це, мабуть, найсильніший був так суперник в Суперлізі ДМАРТ цього сезону, який вам протистояв. Як налаштовувались на цю гру та чи не перегоріли ваші дівчата перед нею, як вважаєте?
Та ні, налаштовувались, ну, розбираємо команди під одних там одна схема, під інших інша схема. Все, в принципі, ми виконували, я кажу, до цього моменту, поки от не сталися у нас ці проблеми з подачею.
Ви сьогодні віддали багато сил і емоцій. Чи може це вплинути на наступну зустріч?
Ну, у нас чемпіонат, ми граємо через день. Я думаю, що ми, та не думаю, я впевнений на 100%, що ми відновимося і постараємося забути за ці мінуси, які допустили тут. Зробити висновки і вийти і відпрацювати так, як ми можемо, так, як вміємо.
Дякуємо.